У Коломиї організовують різдвяний ярмарок. Це вже вдруге біля міської ялинки розмістять святкові торговельні місця – будиночки та ятки. Там кожен зможе придбати різдвяні сувеніри та смаколики. А поки організатори запрошують всіх охочих продавців та майстрів стати учасниками різдвяного дійства та подарувати коломиянам святковий настрій.
Минулого року різдвяний ярмарок у Коломиї організовували вперше. Ініціаторами виступило громадське об'єднання «Коломийські атракції». Таке починання підтримали і у ратуші. Тепер над організацією ярмарку у Коломиї, окрім громадських активістів, працює ще й Коломийський центр туризму та дозвілля. Його директор Таїсія Костюк розповідає, цьогоріч внесли деякі зміни. Перш за все щодо розміщення самих торговельних місць. Біля новорічної ялинки встановлять 8 будиночків, а близько 30 яток уздовж площі Відродження, розповідає Таїсія Костюк.
Ярмарку цього року приймають участь більше 30 чоловік. Буде пропонуватися різноманітна продукція, це смаколики різні, сувеніри, новорічні прикраси і багато всього іншого.
Ярмарок розпочне свою роботу 19 грудня, одразу після того, як новорічними вогнями засяє головна ялинка міста. А працюватиме упродовж усіх різдвяних свят до 22 січня. До слова, організатори готують для коломиян ще й розважальну програму. Майстер-класи для дітей та різдвяні концерти. Особливо насиченими будуть різдвяні дні.
7 січня, коли закінчиться піст, починається святкова програма. Тобто кожного вечора буде святковий невеличкий концерт, а 8, 9 і 14 це будуть святкові концерти о 2 годині.
Наразі організатори активно готуються до святкового ярмарку. Кажуть, продавцям та майстрам, які хочуть реалізувати свою продукцію під час свят, варто поспішати. Адже цієї неділі, 18 грудня, останній день для бронювання торговельних місць. Деталі за номером телефону 067 340 06 99.